Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. І сьогодні ми обговоримо важливу тему для тих, хто відкладає свою мету до якогось потрібного моменту. Наприклад, я звільнюся з нецікавої для мене роботи, коли накопичу енну суму грошей. Або ось коли я знайду вірного для себе партнера, ось тоді ми обов'язково почнемо, там, відкриємо власний бізнес чи почну власну справу. Ця тема для тих, хто чекає і відкладає на завтра, на, на потрібний момент якийсь. Якщо це не ви, то ви можете відправити це відео своїм знайомим, якщо ви знаєте, що вони знаход-, знаходяться в такому стані очікування. Коли у нас є бажання, але немає ніякої дії, наш мозок починає створювати ілюзію, з якої чим далі, тим складніше вже вибиратися. Поясню, як це з нами працює. Якщо ви зараз перебуваєте в тій точці, коли ви хочете щось змінити, хочете якихось змін, там, роботу, стосунки, приїхати коли, кудись і нічого при цьому не робите, то ваша психіка показує вам про необхідність цих змін, якщо ви готові. Якщо психіка готова, а ви нічого не робите. Які, як вона це показує? Як незадоволеність або відчуття, що ви ніби не живете своїм життям. І що надалі може навіть призводити до соматичних проявів. І ви, у свою чергу, точніше, ваш мозок, завжди знаходить в цей момент таку супутню умову для того, щоб ці зміни, ну, відбулися, але колись там і тоді, але не зараз. Зараз, щоб нічого не відбувалося. Бо наш мозок дуже не любить зміни. Він, він хоче погано, але як я вже знаю, як мені знайомо, як є. Хай буде погано, але як є. Змін він не любить. І він починає придумувати оці супутні умови. Накопичу гроші, знайду партнера, піду зі стосунків, коли, коли буду там фінансово стабільна і так далі. Починає вичікувати <laughs> ось цей потрібний момент. Що це означає для вашої психіки? Ви створюєте ілюзію, я зараз хочу змін, і вони обов'язково в моєму житті ем, будуть, якщо. Щось там, якщо, так, накопичу гроші і тому подібне. Проблема також полягає в тому, що в дев'яносто дев'яти відсотків випадків це не відбувається. І людина опускається в таку ще більш дитячу позицію, коли вже вона не вона керує своїм життям і робить, що хоче, а живе в такому передчутті досить дуже ефемерної якоїсь події.
До речі, буде дуже цікаво, це про накопичення грошей, відкладання, так, щоб щось зробити. Буде дуже цікаво, якщо ви напишете в коментарях, у кого таке було, якщо ви, наприклад, хотіли щось зробити і чекали, поки назбираєте певну суму грошей для цього, яка б внутрішньо вам дозволила зробити важливий крок. Чи було у вас таке, що з якихось випадкових причин, випадкових подій вам ці гроші доводилося витрачати якось зовсім інакше? Наприклад, раптовий похід до лікаря, або імпульсивна якась покупка, або терміново, срочно, терміново треба позичити комусь ці гроші. Напишіть, чи стикалися ви з таким, бо дуже часто так буває. Накопичили ці гроші і колись кудись в інше русло вони й пішли. Так ось, повернемось. Отже, ми спускаємося в таку безвідповідальну дитячу позицію, створили ілюзорну зону комфорту, в якій ось-ось щось обов'язково змінить моє життя на краще. Але по факту в реальності ми продовжуємо тупцювати на одно, на одному місці, і по якихось там причин ми думаємо, що завтра само по собі якось там буде змінюватися. Насправді так ми все на місці продовжуємо робити. Розповідаючи і собі, і іншим людям, що ми готові зробити цей крок. Мозок наш вкотре знаходить варіанти, щоб нас утримувати в цій зоні комфорту. І, і в той самий час ми продовжуємо відчувати незадоволеність, що це не моє життя і тому подібне. Але завтра щось там зміниться. Друзі, я хочу, щоб ви зараз мене почули. Не буде ніякого кращого моменту, ніж прямо зараз. Його просто не існує. Ви самі будуєте своє життя, свій момент. Лише це в ваших руках ця влада. І скажу, друзі, таку фразу, яка може бути досить неприємною, лякаючою, але протверезить. Якщо не зараз, то ніколи. Якщо не зараз, то ніколи. Так, в більшості випадків це буде ніколи, якщо це не зараз. Або це може бути дуже короткостроково якось та безуспішно. Навіть елементарні ось ці наші, почну з понеділка, з першого числа, з нового року. Що насправді відбувається в цей момент в нашому мозку? Чим більше ми відсуваємо дію, тим більше образ цієї події стає страшніше, важче, нас лякає. І, і почати це вже робити ще складніше, ніж було, коли ця ідея в мене взагалі створилася в моїй голові. Що я вам пропоную, якщо ви хочете, які мої рекомендації, якщо ви дійсно хочете щось змінити в своєму житті, що я вам там почати проєкт або ідею якусь створити, що я вам пропоную зробити тут і зараз, вже тут і зараз, коли ви дивитеся це відео. Це перше.
Визнайте, що ви переживаєте і, можливо, боїтеся ризику і змін. І нагадую вам, що це нормально. Боятися ризику і змін в нашому житті – це нормально. Визнайте це. Проаналізуйте, чого саме ви боїтеся. Може, навіть собі випишіть, чого ви боїтеся. І також нагадайте собі, а чому саме для вас так важливо змінити, чому для вас ця мета насправді все ж таки важлива. Друге, що треба зробити, це написати перші три легкі та прості кроки, перші три кроки, які вас приведуть до вашої мети. Наприклад, дізнатися, що зателефонувати, домовитися з кимось там про зустріч, щось таке дуже легке та зрозуміле вже сьогодні. Я вам можу сказати, що вже після цього пункту, коли ви пропишете собі ці три, три прості та зрозумілі кроки, ви відчуєте одразу ж полегшення і зняття напруги з цієї думки. Це вам вже буде здаватися набагато легшим, простішим для вашого починання. І третє, найважливіше, це приєднатись будь-яким, навіть мінімальним чином до нового тут і зараз. Наприклад, якщо ви бажаєте змінити свою діяльність на якусь іншу, то вже сьогодні зазначте в соцмережах або ще десь, що ви відкриті до перших клієнтів в цій діяльності новій. Або якщо ви ще чогось не знаєте, то вже сьогодні запишіться, наприклад, на курси, які вас цікавлять. Не чекаючи ось цього, там, грошей наскладаю на свій ідеальний власний кабінет, або поки я зроблю ідеально красивий, дорогий якийсь сайт. Вже сьогодні ще зробіть, не, не чекаючи цього. Друзі, закликаю вас не жити в ілюзорно здійснених мріях. Починайте відчувати реальне життя, хоча інколи спершу це може здаватися навіть дискомфортним або там лякаючим. Але насправді ж це все легко може бути в вашій реальності, не в ілюзії, а в реальності. Але якщо ви почнете тут і зараз щось робити. І знаєте, якщо спитати у більшості літніх людей якусь пораду до молодих, вони нам скажуть, що не варто думати, що завтра чи через місяць буде щось там краще. Більше з них шкодує про те, що вони не встигли зробити щось, поки ще були молоді, ем, тому що вони щось відкладали на кращий момент, чогось чекали. Вони вам скажуть, що треба робити тут і зараз. Не треба марнувати свій час, марнувати свої роки, бо потім можемо шкодувати. Так що, друзі, давайте будемо жити це життя зараз, ризикувати зараз, вже сьогодні. Жити, як ми дійсно хочемо вже сьогодні, щоб потім ми не шкодували, не марнували наші дні чи наші роки. Я сподіваюся, що це відео послухали саме ті, для кого це було знаком та поштовхом. І якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підписуйтесь на мій канал і також порекомендуйте його друзям. І до нових зустрічей!